Друзі, вітаю! Уже відома реакція НАТО на обстріл росіянами Польщі, відома реакція вже польської влади. Більше того, відомо, що окрім дронів знайшли ще й залишки ракет. Путін робить це якраз таки в вересні, тонко натякаючи на події Другої світової війни. Путін чисто йде стопами Гітлера. Путін просто піднімає повний фашистський спадок і починає його відмотувати. Є реакція Урсули, є реакція навіть Росії. Більше того, дві реакції Росії. Що ж ви думали? І влада російська, і російська опозиція теж жорстко вийшла. Вона ж опозиція до російської влади, правильно? То от вони вже там заявили. Лідерка російських, значить, опозиціонерів Юлія Навальна вийшла, сказала, як відрізала. Я вам в кінці це все прочитаю. Давайте все це зведемо воєдино. Дуже багато заяв, дуже багато реакцій. Для України це важливо, це важливо для Польщі, це загалом новий рівень ескалації. Якщо Джей Ді Венс ще досі говорить, що треба задовольнити, щоб Росія була впевнена, що на неї ніхто не паде, Україні треба дати гарантії, Росії треба дати території, то зараз ці розмови виглядають дуже-дуже неактуальними. Росія виходить на новий рівень ескалації. Бомблять Польщу. Тому зараз повертатись за стіл Трампу, ну, буде трошки не з руки. Путін зарядився і надихнувся візитом в Китай і сьогодні може вести себе ось таким чином. Підпишіться на цей YouTube канал. Чим більше нас тут, тим краще нас чують і в Україні, і за кордоном. Я вранці вам говорив, що так, у нас є багато наших друзів, західних політиків, які дивляться це відео. І для них це важливо для прийняття рішень. Розуміти, що відбувається в Україні, які настрої панують в нашій державі і, власне, які речі ми з вами проговорюємо. Тому підпишіться. А, І, будь ласка, поділіться цим відео, щоб більше українців його побачили. Власне, вийшла футура, рес-футура, соціологія. Я не знаю, я запитував своїх польських друзів, вони кажуть, що начебто справжня, от, кажуть, начебто не фейк, тому що я намагався знайти на їхньому сайті, але, знову ж таки, <laughs> я польською мовою а скільки по скільки користуюся, але вони мені прислали посилання, дійсно, за десяте нуль дев'яте, швидке опитування, і, власне, в Україні розганяють, власне, частину цього опитування, все я його не дивлюсь, от, але воно дуже нам неприємне. Здавалось би, хто винен? Невістка. Обстріляла Росія Польщу ракетами, ну є залишки, і дронами. дев'ятнадцять штук, каже пан Туск. Але хто винен, на думку поляків? Запитують друзі поляки, велика шановна шляхта. Скажіть, вони кажуть, тридцять вісім відсотків перше місце українці. Три... <laughs> Три, я не жартую зараз. тридцять чотири Р Ф, я ж спеціально запитав. п'ятнадцять Польща, вісім медіа і п'ять відсотків НАТО. Отак от. п'ять відсотків НАТО і тридцять вісім відсотків винна Україна. Росія тільки на другому місці. Друзі, ви зараз серйозно? Ви зараз серйозно кажете, що ми винні, що вас стріляли? І яким чином ми винні? Дивіться, це не проблема зараз поляків. Це проблема медійного простору, де їх в цьому накручують. Це проблема їхніх політиків, які своє населення так демонізували українців, що коли прилітає шахед російський, вони кажуть, Україна винна. Друзі, це політики довели до такого, що зараз чітко видно, зрозуміло, хто стріляв, а винна Україна. Ну, пробачте, стоп, але це треба зупинити. Ви накрутили націю настільки, що вони вже реальну об'єктивну реальність не сприймають. І це вже не питання до Європи, це питання до їхнього президента в Брюсселі. Типу, поясни, що ви чудите. От якраз коли ось так накручують, це призводить до конфліктів. Причому не з тією стороною, хто вас атакує. Ви просто проти нас надраконили своє населення. І зараз ви якраз цього пожинаєте політичні плоди. Да, дуже вигідно і зручно розповідати, що ми вас обстріляли. Тільки є проблема. Знаєте, що цей обстріл означає? Цей обстріл означає дуже просту банальну істину. Як будуть виглядати навчання Росії й Білорусі Захід двадцять двадцять п'ять. Вони показують тренд. Вони показують динаміку, з якою вони будуть рухатися. І зараз виходить Росія, каже, слухайте, підігрує цій соціології. Каже, а ми в них не стріляли. Ми стріляли по Україні, цілі досягнуто, і взагалі в Польщу ми сімсот кілометрів долетіти не можемо. Тобто з Білорусі ви не могли стріляти, як це часто робите по Україні? Не могли стріляти? Розумієте, ось зараз Росія демонструє, що обстріляла, понижають градус. Ми не могли, дрон стільки не летить. Окей, а з Білорусі ви стріляли? Стріляли. Ну, але ж в нас питали про Росію. Ну і НАТО приблизно в такому... Е- В такому, знаєте, настрої вийшло, не знаю, для мене дуже дивному. Поляки знаходять реально залишки дронів, в цивільний будинок прилетіло, в автівку прилетіло, рештки невідомих ракет валяються. Але виходить НАТО і каже, обговоримо, як реагувати на вторгнення російських Б П Л А в Польщу. Обговоримо. Ви серйозно атакують одного із членів НАТО? Атакують вашого союзника. От я вам роздрукував. Весь договір НАТО. П'ятий пункт. Заходимо. Там чітко все написано. Сторони погоджуються, що збройний напад на одну або кількох із них в Європі чи в Північній Америці вважається нападом на них і усіх. Відповідно, домовляються, що в разі здійснення такого нападу кожна з них реалізує законне право на індивідуальну колективну самооборону. І далі, далі по тексту. А вони кажуть, будемо сідати домовлятися. І виходять деякі політики і кажуть бравадно, знаєте що, ми вводимо статтю чотири. Це що, для лохів? Це НАТО чи це просто якась шарашкіна контора? Що значить стаття чотири? Ну, для тих, хто не читав, можливо, ну, статтю чотири ввели, там є п'ята, шоста, ну, напевно, четверта теж серйозна. А я вам зачитаю, я ж це все роздрукував. Сторони консультуватимуться між собою щоразу, коли, на їхню думку, хтось із них, якщо виникне загроза територіальній цілісності, попросить політичній незалежності або безпеки будь-якої із сторін. Ну це, це нормально? Сидіти консультуватися, вас атакують, друзі. Докуди мають дойти російські танки, щоб зрозуміти, що це не жарти? Вони вам воєнні навчання проводять. Ну правильно, це ж навчання, скажуть деякі люди. Повірте, в нас теж такі були, які казали, ні-ні-ні, це все жарти, Росія не нападе. Ви ще перевірте своїх президентів і прем'єрів, чи не дзвонить їм козак і керівників їхніх офісів. Чи не дзвонить їм козак і не каже, що з цим робити? Бо він, ви знаєте, любить дзвонити перед війною за день, за годину навіть. І казати, ні-ні-ні, друзі, це така історія, знаєте, у нас тут навчання, це ми з американцями граємося, на вас нападати не збираємося. Якщо вам дзвонить козак, то, ну, може, він вас там по-іншому називається. У вас свій козак, в Росії ж є купа цих колонізованих покидьків, які в кожній країні типу свої. І на телефоні починають розповідати. Тому НАТО обговорять, як Б П Л А прилетіли в Польщу. Ну, обговоріть, можете ще відео подивитися.
НАТО не вважає, є ж рішення, вторгнення дронів Р Ф у Польщу нападом на Альянс. За словами співрозмовників агентства, про це повідомляє ОНЕТ, е- <clears throat> початкові дані свідчать про те, що інцидент у Польщі був навмисним вторгненням російських безпілотників. Попри це, додав співрозмовник, НАТО не вважає вторгнення російських безпілотників на територію Польщі нападом. Прем'єр Туск заявив в середу, що цієї ночі уперше російські дрони були збиті на територію держави НАТО, однак, за його словами, причин для паніки немає. Ми з цим погоджуємося, причин для паніки немає, але паніка від реакції сама починає з'являтися, тому що реакції на це немає. Глава дипломатії Є С Кая Каллас після нальоту дронів Р Ф на Польщу заявила про навмисне, найсерйозніше порушення повітряного простору держави Євросоюзу з боку Росії. Зеленський теж заявив, що найменше вісім ударних дронів цієї ночі були полетіли. Каже, це серйозна історія для Європи, і ми готові Польщу навчити, а, ну, скажімо так, правильній системі оповіщення, де що летить, як, як реагувати і що робити. Тому що статистика поки що дико не на користь, не на користь, друзі, НАТО. З двадцяти дронів, з дев'ятнадцяти збити чотири і все? Ви серйозно? Та ви еф тридцять п'ять виводили. Ви еф шістнадцять виводили, дозаправку літаків в повітрі використовували і зараз не знаєте, що робити. Та на Херсонщині фермер брав гвинтівку, детектор і збивав їх сам над своїм полем, вирощуючи зерно, яке ви потім, правда, висипали. Де ті мудрі, хоробрі фермери, які висипали українське зерно? Не хочете, як той український фермер, вийти й шахеди збивати? Не хочете так поробити? Страшно? А зерно висипати? Не страшно було. А зараз десь поховалися бравадні. Не хочу розчаровувати, але вже можуть іти і записуватися в Т Р О. Тому що дрони якраз таки збивати треба біля кожного населеного пункту. Тому можемо по прізвищах вам, по обличчях їх вичислити і прислати список дуже бравадних, хоробрих фермерів. Скільки з них вже записалось в Т Р О? Нуль, я вам скажу. Тому зараз дуже важливо, щоб була сильна реакція. Я спілкувався з кількома своїми друзями-поляками. Що вони говорять? Вони говорять, що дійсно треба спільна позиція, що зараз Туск може зблизитись з президентом, і це якраз таки може бути спільна антиросійська позиція. Але вони теж кажуть, що понизити прям одразу антиукраїнську позицію в них може не вийти чомусь. Що дивно.
Перше. Друге, вони говорять якраз таки, до речі, дивились попереднє відео і передали рекомендації уряду про сильну позицію, за що ми їм дякуємо, кожному і кожній, тому що це потрібно робити. Ми не повинні сваритись з поляками, ми повинні разом протистояти з росіянами. І ми не злорадствуємо, і ми не радіємо. Ми навпаки хвилюємося, що ті, хто мали їх захищати, і дуже часто вони самі не роблять правильних кроків. Ми розуміємо баланс сил в регіоні. Ми не ставимо підніжки тим, хто допомагав нам. Ми ведемо серйозну, розумну, мудру політику. Ми ведемо політику, яка підтримує наших сусідів. Не так, як Угорщина, яка вийшла підтримати Польщу, каже, все-все-все супер. Не треба ескалації, взагалі забудьте, росіяни будуть вас бити, росіяни будуть по вас стріляти, але що це значить? Що вони вас люблять. Бо Орбана виховували так в його родині, б'є, значить любить. Чому він так Путіна любить? Чому він так голубиться до нього? Тому що б'ють і шмагають, значить це любов. Але не така підтримка треба сьогодні Польщі. Треба реальні розробки дронів. Треба реальні розробки військові. Вони в нас є і ми готові ділитися. Давайте разом протистояти, а не казати тридцять вісім відсотків, що Україна винна. Тобто летять вас російські дрони, ми вам будемо допомагати їх збивати і в кінці ще й будемо винні. Прийдіть, розпишіться. Треба зупинити ось цю антиукраїнську політику і перестати валяти дурака. Бо я знаю, що деякі партії хочуть на антиукраїнських позиціях виїхати і зробити монополію, просто надраконити проти нас все суспільство. Це в той час, коли ми там платимо податки і піднімаємо польський В В П. Давайте це теж не забувати. Тому стаття чотири – це профанація. Переходьте, друзі, до п'ятої. Друге, що треба говорити, Путін пішов на повну ескалацію і демонструє якість того, як будуть проводити його навчання. І те, що НАТО зараз якраз таки демонструє слабкість, хтось повинен це НАТО ввести за собою. Хочете, може робити Польща. Не хочете, може робити Україна, але приймайте нас в НАТО. Ми вам покажемо. Да, зараз хтось буде кричати, ви перегинаєте палку, на що ви таке говорите, не провокуйте Росію. Ні-ні-ні. Росія – це велика тупа тварина, щось середнє між ведмедем сплячим, <laughs> динозавром, я не знаю, які там ще, бігемоти, які ще тупі тварини бувають. Не хочу тварин ображати. Але вони розуміють тільки палку, коли ти їх б'єш силу. Ви скажете, ні, ну геополітика складніша, тут так не працює, тут же ж, значить, розумієш. Окей, я вам наведу один приклад. Один приклад, не буду багато.
Е, ви пам'ятаєте пана Ердогана, немолодого політика, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Російська сушка залетіла в його простір. Він просто вмазав один раз. Знищив з пілотом разом. З пілотом просто спалив цей літак. Як ви думаєте, яка реакція Росії була? Нуль. Нуль реакції Росії. Заборонили тільки експорт цих. Турецький експорт бананів, помідорів і кабачків турецьких. Тому що сказали, що кабачки для Путіна ці завеликі, розмір завеликий був. А так все. Ніякої. Ви що, ввели війська росіяни? Напали на Туреччину? Погрожували їм? Ні. Ні, все нормально. Розумієте? Ось в чому питання. Коли зараз ось ці, я дивився, що під цією соціологією там пишуть коментарі. Бандерівські дрони прилетіли. Так і ти піди, знайди його в полі і подивись, який він бандерівський. Дурак просто, той, хто пише. А я вам скажу, в дронах навіть пілотів немає, військових немає. Ви можете їх збивати. Це те, що взагалі не, не буде нічим ні з ким зв'язано. Дивіться, насправді зараз дуже важлива історія. Те, що Угорщина драконить Польщу, що ой, супер, що нема реакції, це ведмежа послуга, яку демонструє Росія. Нам зараз з вами треба орієнтуватись на сильні держави, на Україну, на Німеччину, на інші, які кажуть реально, що відбувається і що треба робити. Німці кажуть, Вадафуль каже, що Путін обирає не дипломатію, а війну. Відповідно, і реакція така має бути. Його шеф Мерц теж каже, що Росія заслужила на цю відповідь, і вона цю відповідь отримає. Росіяни бравадно виходять, кажуть, та нам все рівно. Дивіться, у нас цілі були, ми все, що треба, запустили, туди ми сімсот не летим, нам все рівно. Де ви сімсот не летите? По території Польщі? Шахед, ви ж кажете, що цей, іранський. А чому китайські деталі? Чому відео, ми, яке ми знаходимо з китайського завода? А де доказано, що летить сімсот чи тисяча сто? Де доказано, що він не летів з Білорусі? Ну це влада, знову ж таки, ми кажемо, в Росії злочинна влада, там одні негодяї і покидьки. Но інше діло опозиція, на яку дуже часто гроші не дають на українських жінок, вдів, дітей, пенсіонерів в Європі, в Німеччині, не знаю, в Швеції, в інших країнах. Кажуть, ні-ні-ні, давайте дамо на канал «Дождь», на «Медузу». Знаєте, таке опозиційне видання, безхребетна істота. «Медуза». І саме видання теж безхребетне. На Юлю Навальну давайте дамо, щоб Юля боролася, значить, опозиція російська. То знаєте, реакція російської опозиції, яка сидить в Європі на мільйонах доларів, на обстріл Польщі, країни Є С і НАТО. Знаєте, яка реакція? Вийшла Юля і сказала, отак от прям, відрізала.
А відкрийте, значить, для... Чи точніше, не забороняйте, ось так, не забороняйте російським громадянам отримувати туристичні візи. Щоб вони їхали в Польщу, в Чехію, в країни Балтії. Знаєте на що? Щоб вони там наводчиками працювали. Щоб вони бірочки клеїли, куди летіти. І ходили, знаходили об'єкти, що підпалити, а куди дроном познімати, а куди дрон має влучити. Ось для цього вони вам треба. Угорщина сорок тисяч так званих туристів, які в Еф Ес Бе працюють, запустила по внутрішніх візах. Ви думаєте, вони сидять в Угорщині? Ні. Вони погнали в Польщу, вони погнали в Німеччину, вони погнали в Голландію і Данію. А чому ж ви ж в Угорщину їхали, туристи? Будапешт, Бограч. Їжте там собі обережно, не обляпайтесь тільки. Беріть серветки, тому що ви ж <laughs> їсте так, що потім летить во всі сторони. Але ні, їм тут не цікаво, їм треба туди, тому що це шпіонаж. І тому, коли виходить ще одна путінська агентка і каже, давайте, на обстріл Польщі дайте росіянам візи туристичні. Розумієте? Ось вам і Росія, ось вам і реакція. Але да, в Польщі зараз кажуть, що дрони, там летять дрони, українські, бандерівські дрони. Дивіться, я запустив сьогодні голосування в себе в спільнотах. Я хочу, щоб ви зайшли, проголосували. Там, власне, якраз таки про цю ситуацію, про цей обстріл. І я хочу, щоб ми, власне, з вами поговорили. Друге, я хочу, щоб ми з вами сьогодні о двадцять першій я зроблю стрім. І я хочу, щоб ми в стрімі теж з вами поспілкувалися. Власне, уже чотири тисячі голосів. Чого чекати далі від Заходу після атаки російських шахедів на Польщу? Там є опитування, зайдіть на нього. Будуть конкретні, типу мобілізація, вступ в війну, лише розмови, заяви, зустрічі, нічого не буде далі. Ось це. Я хочу, щоб ви зайшли там, проголосували. Я зараз ще кілька історій розповім, доведу, що я хотів в відео, але потім зайдіть і голосування, власне, проведіть. Власне, у нас є заява Урсули фон дер Ляйн. Урсулу ми любимо, це нормальна політикиня. От, а, поки Рютте відмовляється чітко оцінити атаку дронів Р Ф на Польщу, але пообіцяв захист НАТО хоч щось. А, то Урсула каже, що зроблять стіну дронів і виділяє для України шість мільярдів євро. Єдине, друзі, пані Урсуло, ми вас любимо і благаємо. Вам війна на території Є С буде коштувати трильйони. Ну, не знущайтесь над нами, ми і так просто по горло в кредитах, а ви нам ці шість мільярдів даєте знов в кредит. У вас лежить триста мільярдів російського бабла, можете по чуть-чуть його нарізати і віддавати нам. Кредити – це добре, але український народ сьогодні платить найбільшу ціну в Європі, захищаючи Європу. Сьогодні вся Європа стоїть на вухах, ходором ходять, не знають, що робити, бігають, як зайчики. Але це дев'ятнадцять шахедів.
Херсон отримує по сімдесят-вісімдесят обстрілів різними дронами, не тільки шахедами, різними дрони, каби, бучу, артилерія. А бувають дні й по сто обстрілів. Херсон, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Одеса. Міста, які Путін постійно обстрілює. По Україну бувають дні і ночі, коли летить по сімсот-вісімсот шахедів за раз. А вас тільки дев'ятнадцять. І тому, коли ви нам даєте в кредит, воно трошки виглядає образливо. Бо війна на вашій території будуть трильйони. Давайте хоча б разом підтримувати Україну. Це дуже важлива історія. А тим часом в Білорусі модернізують військові аеродроми і ракетну інфраструктуру. Давайте просто погадаємо на кавовій гущі. Як ви думаєте, вони модернізують ракетні установки для навчань? Може, вони модернізують їх, щоб там, значить, картоплю сажати? Лукаш любить сажати картоплю і їздити на тракторах. Для чого вони її модернізують? От як вам здається? Далі. В Білорусі будують нові військові бази, на одній з них хочуть розмістити Орешник. Друзі, ось це теж відповідь, до чого готується Росія. І коли зараз Європа бігає і кричить про бандерівські дрони, які прилетіли незрозуміло звідки, да? Хто ж їх запускав? То ми зараз говоримо про те, що треба Європі мобілізуватися. І я вам говорив, що не треба нам давати добро бити в глибину Росії. Ви собі це добро залиште, воно вам теж може знадобитися. Україна сьогодні як ніхто б'ється за Європу. Як ніхто б'ється за Європу, але просто це не цінують. Хоч, можливо, в дні таких обстрілів прийде розуміння і оцінка. От у мене до вас і запитання. Прийде це розуміння і оцінка чи ні? Друге, буде відповідь НАТО все ж таки більш сильна, ніж заяви, чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Саме тут ви почуєте правду про те, що насправді відбувається якраз таки в війні, те, що насправді відбувається в політиці. Підпишіться самі й порекомендуйте своїм друзям. Чим більше нас тут буде, тим гучнішим буде наш голос. Ми рухаємося до мільйона, нас зараз майже сімсот п'ятдесят, але буде мільйон, тому що коли українці разом, вони роблять неможливе. В звіт, в доп-, не в дописах, і в дописах є, і в Власне, відео на цьому тижні я повісив відеозвіт на п'ятдесят два мільйони, які ми з вами зібрали. Це потужна цифра. Ми зараз відпочиваємо, але дуже скоро почнемо новий збір. Ми будемо працювати з вами над ловцями шахедів. Ми будемо ловити шахеди, причому дрони є, але треба купити якраз таки дрони для навчання екіпажів. Зараз треба купити дрон, який буде навчати просто масштабувати кількість тих, хто буде ловити. Бо дуже часто, в чому витрачаються дрони і не завжди ловиться, не завжди приїжджають підготовлені екіпажі. Дуже часто людей просто з вулиці відправляють і кажуть, а завтра ти ловиш дрони, а він не навчений. І тоді велика кількість техніки втрачається. Велика кількість техніки втрачається. Тому ми зараз купимо дрон, якому будуть вчитися. У нас є супершкола, там потужні хлопці, які вже десятки тисяч дронщиків навчили, а зараз будемо вчити якраз таки ловців шахедів. То колись були ловці в житті, а зараз будуть ловці шахедів. До речі, форт повер... фонд «Повернись живим», фонд, який ми дуже любимо, от, і фонд, який ми дуже поважаємо, от, інституційний фонд, який заснувався, власне, в першу війну Віталій Дейнега. Зараз Тарас Чмут веде цей фонд дуже красиво і правильно веде. От, взагалі, ми любимо українські фонди благодійні і їх підтримуємо всі. От, і вони зробили дуже класну акцію. От, а, можливо, вона не всім сподобається, але вони сказали, що навчання, власне, пілотів і дронщиків за промокодом «Польська» можна отримати десять відсотків знижки. Тому, друзі, користуйтесь промокодом. Ну, от, особливо ті, до кого цей промокод відноситься. Україна вас же просить стояти плечем до плеча разом з нами, щоб разом перемогти Росію, а не розділитися і по одному цій Росії програти. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До